Праздник поминовення чотирнадцять тисяч младенців, убієнних за Христа. Так ся стало, що восточні мудреці, звіздочоти, получили від Бога сон. Не йдіть, не вертайтеся до правителя убійці Ірода, ідіть собі другим путем на свою землю. Вони так і зробили. І коли узнав Ірод, що йому не дали знати, де народився цар іудейський, а в його хворобливій пам'яті виділося, що річ іде не про небесного царя, а про якогось земного, не було тоді і тих розумних людей у Палестині, щоб в Єрусалимі подійшли старейшини і авторитетно сказали би: не бійся, Іроде, тот Месія, котрий має прийти, є цар неба і землі, духовний цар, котрий не претендує, не може претендувати, як пізніше і підтвердить Ісус, що хто мене поклав тут на землі ділити ваші маєтки. Но, увы, не знайшлося. Не знайшлося, тому що книжники і фарисеї самі були збиті з толку і самі вже придумали свого месію, який має прийти на білому коньові, зробити революцію, побити всіх римлян, а потім, ну, а потім їх зробити главними. Но прийшов Месія, а Месія скромний, на осликові, революції не є. Но вони не знали головної революції, котра свершилася в душах людських. Подвигом Христа, Бога, родилася у всьому світі Церква Христова, в котрій ми получили силу боротися з гріхом, а природа наша була зцілена Господом, і всі, хто приймає хрещення во ім'я Ісуса Христа, тепер суть діти Божі, наслідники Царства Божого. Не знав про це Ірод, і нікому було йому об'яснити. Ну, подобно як нині у нашій країні на державному рівні організувалося гоніння на церкву. Всі структури, котрі мали і близько не прийти к релігії, мали на розстоянні держатися від релігії, вмішалися всі і рішили заборонити Українську православну церкву, поламавши все, що не можна було поламати, навіть обвинивши і ООН, що якийсь там ООН недобро є, придумавши собі міф, що двадцять п'ятого грудня українське Різдво, а сьомого січня москальське Різдво. І вдруг На днях президент Америки Байден із супругою поздоровляють кого в Америці? Православних Америки, які також празднують сьомого января своє Рождество. Не возвідувався Байден ж, почому. Він знав, що католики двадцять п'ятого вже спразднували. Православні празднують сьомого января. І як правитель держави попривітав православних Америки. І що він зробив? Він підчеркнув, велике значення в історії Америки мають православні люди. А ми, коли то чули, зразу вспомнили, що перші самі активні общини православ'я в Америці, в Соєдинених Штатах, то, виходить, в дев'ятнадцятий вік майся розвивало, були наші виходці із Карпатської Руси. Около шістсот тисяч русинов, котрі пішли на заробітки в Америку, а там їх местні римокатолики почали не признавати, уніатські священники казали, що раз женатий грішник, то наші русини прийняли православ'я в Америці, і сто тисяч православних вернулося на Карпатську Русь, мінімум, наскільки ми знаємо. А вернувшись домів, а то була вже Підкарпатська Русь, побудували множество храмів, нових православних, серед них у Великих Лучках чудесніший собор, який нині красується. Що же в Америці вони зробили много? Вони вказали, що то були люди чесні, не воїнственні, люди, котрі не були учасники вічно воювати, протестувати. Вони були просто робочі люди. І їх, хто лиш, яка фірма їх не брала, всі хвалили. Люди чесні, не п'яниці, а головне, з твердим карпатським здоров'ям. Перебуваючи у музею американському, де приймали емігрантів із кораблів і провіряли їм здоров'я, і от тот начальник каже, що на десять тисяч русинов у одного були хворі зуби. На десять тисяч. То була здорова нація, наші люди. І от вони свій опит, таланти і труд присвятили поднятію, економічному поднятію Соєдинених Штатів Америки, і то потвердив президент Байден. Яка велика слава на цілий світ православним, котрі святкували Рождество Христового сьомого января, сьомого січня. Ніхто з розумних людей, кроме у нашій Україні, не назвав Рождество Христово сьомого января Рождеством москальським. То була ошибка, просчет такий в нашій Україні, а такий позор ужасніший по всім мірі, що ми коли ще порозуміли, що президент Польщі, там невеликий процент православних, а він попривітав православних Польщі з Рождеством Христовим сьомого января. Сам явився до митрополіта, попривітали. Почому же наші не вітали нас, скаже історія. Віруємо по милості Божій, надіємося на милость Божу і на наслідіє Царства Божого. Амінь.